Так, друзі, ну що, зараз будемо якось виходити з тієї ситуації, в яку я <laughs> загнав свою машинку. Добре, що друг мій Андрюха недалеко живе від того місця, де я засадив машинку. І зараз от я йому зателефонував, повинен приїхати, допомогти мені витягнути машинку з тієї халепи, в яку я її загнав, так скажемо. Ну, думаю, все буде добре. Ось, друзі, отак засадив я машинку. Зараз будемо якось витягати. Так, ну що, друзі, нарешті я виплив. Сьогодні такі пригоди в мене. Застряг на машині. Ну, добре, що друг виручив, приїхав, витягнули машину. Зараз вже на воді і буду починати риболовлю. Приїхав, як завжди, на Псел, недалеко від міста. Ну, місця такі гарні тут. Дуже красиво. Водички багато, я дивлюсь, так рівень піднявся. Зараз будемо пробувати ловити щуку. Брав сьогодні з собою Skyline сімсот шістдесят два і буду, напевно, джигом. Якийсь, якийсь час джигом порибачу, а якийсь час місцями твічом. Пройдусь вдоль травки на воблера. Побачимо, як буде рибка. Хоч якась рибка буде <laughs> взагалі чи ні. Ну, думаю, буде щось.
Все, пливу на точку і починаю джигувати. Ну що, друзі, вже хвилин п'ятнадцять джигую, поки що клювань не було. Покидаю е, джигом, потім перейду на воблери. Можливо, на руслі щучка стоїть. Зараз спробуємо її піймати. Вітер такий піднявся з самого ранку, а вже дує нормальний. Ну що, друзі, зараз уже дванадцята година. У мене ще не було жодного клювання. Пробую і джиг, і воблери, твічинг, але щучка щось не хоче клювати. Плаваю вже і по затончикам, але все одно клювань немає. Така трудова рибалка. Ну, буду намагатися далі. Надіюся, хоч одне якесь клювання буде сьогодні. Щоб зовсім прольот не був. Плаваю тут вже по таким хащам непролазним. А щучка не хоче клювати. Друзі, є перше клювання. На джигу клюнув хтось. Вже під лодкою. Судачок. Ось такий перший судачок. Клюнув. Невеличкий, такого відпустимо. Але він є. EasyShiner три з половиною дюйма. Зараз спробуємо по судачку повпиратися. Все, судачок. Дякую тобі за клювання. Пливи додомку.
Так, ну що, друзі, зараз е, час обіду. Е, заплив в такий невеличкий затончик і хочу тут пообідати. Е, також покидав, е, потвічив воблерами в цьому затончику. Е, в минулому році тут ловив я рибку, а в цьому чомусь рибки немає. І дуже багато води. Рівень так піднявся, ну, нормально, десь на метр, а може й більше. Тому рибка, напевно, десь сховалася в кушнарі. Ну, будемо обідати. Друзі, друге клювання. І це вже, це вже щучка. Нарешті клюнула щучка в джиг. Поставив рачка Crazy Flapper два і вісім дюйма і є щучка. Така невеличка, ну вона є. Ось така. Ух, заглотила добряче. Рачок в шахті. Така маленька щучка, таку відпустимо. Ось він, CrazyFlapper спрацював.
Чітке клювання таке. Ударчик дудух і є щучка. Ну, така маленька. Таку відпустимо, пливи додому. Ух. Ото клювання, друзі. Така натяжка, <laughs> чуть е, спінінг з рук не вибило. І не засіклась. Ну, да. Така клю... клювака була добра. Фух, аж слів нема. Аж слів нема і <laughs> відкусила мені. Відкусила е, клешні раку Crazy Flapper. Ух. Така різка клювака. Да, на жаль, у мене більш нема в тому кольорі, що був, але поставлю зараз такого зеленого, думаю, теж будуть клювання. О, друзі, а, було клювання. І сход. Зійшла риба. Такий чіткий ударчик. Напевно, був судачок. Не засікся. Ось. Блін, сход! Та що таке? Ударчик знову і сход. Не засікаються. Скоріш за все, судаки стоять, ну. Як вони клюють, не зрозуміло. Не можу засікти вже другий зійшов і третє клювання, третє було. Що за фігня?
Ось, друзі, є клювання і є рибка. <laughs> Надіюсь, це не зійде. Начебто непоганий такий. Вечірній вихід судака. О, такий. Такого можна і взяти. Красень. Нарешті він засікся. Два сходи було. Зараз у нас п'ять годин вечора. Вже сонце заходить і пішов вечірній вихід. Так, друзі, все, буду завершувати риболовлю. Вже темніє, сонце майже сіло, і треба швидко збиратися. Така вийшла риболовля. Їхав за щукою, ну, з щукою щось сьогодні не склалося. Одну маленьку піймав і ще була одна щуча покльовка, і все. Були окуньові покльовки і були судакові покльовки. Знайшов точку, де стояв судак, але він дрібний був і поклював десь хвилин сорок і все. Потім затих. Так що така вийшла риболовля. Все, друзі, всім до побачення. Все буде Україна. Ще побачимось.